Тетянка Співак, бабуся Галя, добрий ранок, мирного дня, будьте здорові. Галинка Рудова, бур'ян, ну бур'ян також має таку властивість. Ми його не садимо, а він лізе і лізе, так. Ксюша, бабуся Галя, доброго дня. Оля Чумаченко, Мар'яшка, привітики. Бабуся Галя, Галинка Рудова, дуже дякую і вам всього самого найкращого. Ніна Микитенко, вуса. <laughs> Ні, не вуса, Ніна. Близько коло нього. Ну. Ілля Горбачов. Ну, можна зарахувати, Ніна, е, волосся, а вуса це ж також волосся. Волосся. Не сіємо, не саждаємо, а воно саме росте. Волосся, да, Ніна, зараховую. Вуса також ж волосся. <clears throat> Ілля, привіт, Олю. Таня Співак. Олюня, добрий день, всього найкращого. Оля Чумаченко, Світочка, доброго дня, вітання від Чумаченків. Танюша Редмі, бабуся Галя, доброго вам здоров'я. Бабуся Галя, Таня Співак, доброго дня, гарного настрою, здоров'я, міцного бадьорого настрою. Галинка Іва, дурнів не сіють, не пашуть, самі ростуть. <laughs> Так і є, Галинко, да. Ніна Микитенко, доброго дня, я є, слухаю і працюю. Бог поміч, Ніна. Таня Співак, дякую, бабуся Галя. Бабуся Галя, Надя, дуже дякую і вам всього найкращого і пригоща смаколиками, здоров'я міцного, сили, удачі, добра. Оля Чумаченко, Валя Лапенко, Олег, Інна, Тетянка, Інна, доброго дня. Галинка Рудова, Галинка Іва, привітики вам, смайлик з посмішкою. Мечты збиваються, здоровенькі були. Доброго здоров'ячка, доброго. Івана Пірова. Добрий день, з якої ви області? Доброго дня і вам, а ви з якої? Світланка. Ноги теж самі <laughs> ростуть. Надюша Вільхова, Гали, Галин, Галочка Іва. Я теж таке подумала, тільки не писала. Ну, а пишіть, дівчатка, не стидайтеся. Оля Чумаченко, Галя Іва, Люда Присяжнюк, доброго дня. Хтось зна, хтось не зна. О, я теж цю загадку не розгадала, теж думала бур'ян. <laughs> Мечты збиваються, сердечка і смайлики. Івана Пірова, Миколаїв, Миколаївська. Я е, Кіровоградська область, Центральна Україна.
Лідочка, Танюша, доброго дня, міцного здоров'я, миру, добра, Божої опіки, лайчик двадцять перший поставила. Лідочка, привітики, подружко, дякую за підтримку, міцного здоров'ячка. І я тебе також пригощаю смаколиками, вибери, які тобі до вподоби. Вибач, що віртуально, але пригощаю. Інна, Лідочка, добрий день. Оля Чумаченко, Ксюша, Таня Редмі, Ксюша, доброго дня. Оля Чумаченко, бабуся Галя, доброго дня. <clears throat> Так, Ксюша, Оля, Валера, гарного вам дня. Інна, в мене, якби не доця, я б не знала загадок так багато. Ну, то є добре, Іночко, то ж є добре. Розумово трошки, я не хочу тебе образити, ти ще молода людина, а як для себе я скажу, що мені дуже сподобалося, що Оля затіяла цей, цю вікторину, ці загадки, хай не ображається на мене, що я продовжила цю ідею. І, знаєте, для мозгів дуже добре, коли, ну, тільки не підглядувати у Google, тоді цікаво. А якщо підглядуєш, ти його просто не запоминаєш відповідь ту. Ти її можеш сто раз читати і дивитися, а якщо ти підглянув відповідь, ти її не запомниш. Ну, я, по крайній мірі. Івана Пірова, о, поруч з нами. Та, да, почти поруч, шість годин і ми в вас. <laughs> Оля Чумаченко, Надя Вільхова, Рома, привітики, е, Танюша Редмі. Оля Чумаченко, гарного настрою. Галинка Рудова, Лідочка, щирі ранкові вітання. Мирного дня, здоров'ячка та спокою вашій родині, тільки приємних справ і сердечка. Так, скрін.